Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо неймовірно зручний та корисний пристрій Грумінг мульти комбайн вісім в одному. Цей унікальний прилад розроблений для того, щоб забезпечити повний догляд за вашим улюбленцем. І в цьому відео я розповім, чому потрібно придбати саме його. Розпаковка!
Що маємо в коробці? Трубку, по якій шерсть потрапляє в пилосос, сам пилосос і коробка з насадками. Пилосос має всередині фільтр, який збирає на собі шерсть, що полегшує процес прибирання після грумінгу. І перемкнувши кнопку, отримуємо фен. Як працює, покажемо пізніше, шнур йде на два метри. В наборі йде ручка для насадок. Перша насадка – це пуходерка, вставляється в ручку, натискаємо на кнопку і шерсть потрапляє в пилосос. Далі йде насадка фурмінатор. Для того, щоб змінити насадки, треба натиснути на кнопку зверху ручки. І третя насадка – це ковтуноріз. Розчісує складні вузли і ковтуни. Зараз покажемо приклад роботи саме цієї насадки. Наступна насадка – це щітка для збору шерсті з меблів, тканин або інших текстильних поверхнь. Цю насадку можна використовувати і як для прибирання шерсті в тяжкодоступних місцях, і як фен. Як так? А все, що потрібно, це переставити трубку з контейнеру з фільтром на іншу сторону і перемкнути кнопку, і без проблем висушити вашого улюбленця після миття. Далі бачимо перехідник для найголовнішої частини комбайну і перехідник для розетки. Сама машинка заряджається від шнуру, який йде в наборі. Також є дві додаткові насадки на три, шість, дев'ять та дванадцять міліметрів. Це сама машинка для стрижки. Машинка показує відсоток заряду і два режими роботи – повільний і швидкий. Регулюється висота лез від одного і шести до двох і восьми міліметрів. Беремо перехідник та трубку, і вся шерсть під час стрижки потрапляє в пилосос. Машинка для стрижки може працювати як в парі з основним апаратом, так і самостійно від акумулятору.
Цей грумінг комбайн вісім в одному стане справжнім помічником у догляді за вашим улюбленцем, економлячи ваш час і зусилля. Зробіть рутинні справи приємнішими і простими з цим комбайном. Посилання на цей чудовий пристрій ви знайдете в описі під відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобався огляд, та підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові обзори.